У минулому відео я запитувала вас, які є лайфхаки для боротьби з білокрилкою. Прочитала всі коментарі. Щиро дякую кожному, хто поділився досвідом, порадами і навіть гумором. Розумію, ми разом сила, і навіть з білокрилкою не так страшно боротися. Дуже сподобалась ідея за агроволокном. Але вже пізно його використовувати, треба було одразу після посадки. Залишаю цю пораду на наступний рік. А поки вирішила спробувати один спосіб, який підгледіла у чоловіка в Тіктоці, який ви також радили в коментарях. Отже, точно перевірений. На 10 літрів води 2 столові ложки аміаку, 2 столові ложки миючого засобу типа Фері, четвертина дьогтярного мила, я його натерла на терці і розчинила в невеликій кількості води. Нашатирний спирт і дігтярне мило купила в аптеці, щоб було свіженьке. Увечері все підготувала і обризкала кожен листочок. А знизу обов'язково, саме пізно ввечері, як радили, щоб ефект був кращий. А зранку, як тільки прокинулася, побігла до капусти. І хочу сказати, білокрилки стало набагато менше. Вона ще літає, але на листках небагато. У мене всього 40 штук капусти. І якраз 10 літрів розчину вистачило, щоб добре побризкати все. Впевнена, що через деякий час, можливо, доведеться обробити ще, бо з'являтимуться нові личинки. А зараз планую зробити 3-4 обробки з інтервалом у день і обов'язково поділюся результатом.